Всім привіт! Мене звати Крістіна, і ось пройшло вже 12 тижнів вагітності, а це значить те, що підійшов к кінцю мій перший триместр. Тому в цьому відео я вам розкажу і про проходження медкомісії, і про токсикоз, і про всі-всі-всі мої симптоми, і про перше УЗД, коротше про те, як пройшов мій перший триместр вагітності. Я не буду вам розповідати про те, як ми дізнались про вагітність, тому що про це є окреме відео на моєму каналі. Ось тут можете десь клікнути і глянути його. Почну з проходження медкомісії. Як тільки я стала на облік, це був 6-7 тиждень вагітності, мене направили на проходження всіх можливих аналізів і відправили проходити комісію. На те, щоб її пройти, мені знадобився місяць. В принципі, все добре. Але в мене впав зір. Я хочу сказати одразу про те, що в мене з самого дитинства поганий зір, змішаний астигматизм. Да. І якщо при першій вагітності мій зір був мінус 1,5, мінус 1,75, то цього разу мінус 2 і мінус 3. Це дуже добре відчувається, це падіння зору, особливо ввечері. Я не можу нормально ходити по вулиці, коли темніє і коли вже стемніло, тому що я просто не бачу, куди я йду. Бачу тільки розмиті силуети людей, і іноді мені навіть окуляри не допомагають. І в моєму випадку або мені і далі ходити в окулярах, просто йти за рецептом, робити собі нові окуляри більш сильніші, або робити лазерну корекцію зору. Звичайно, другий варіант, він набагато краще, тому що в мене буде ідеальний зір, і я буду чудово бачити все навколо себе, а не так, як зараз, що бачу все на рівні витягнутої руки і просто все далі в мене вже все розмито. Але зараз, звичайно, мені не можна робити цю операцію, тому я дуже сильно сподіваюся, що в цю вагітність мій зір ще більше не впаде, тому що є вірогідність того, що через поганий зір мене можуть направити на кесарів розтину. А я цього не хочу, я якось сама впораюсь з пологами і сама народжу дитину. Тому так, тримаємо за мене кулачки, скрещуємо пальчики, щоб у Крістіни все було добре <laughs> і щоб у неї не впав ще більше зір. Тепер поговоримо про симптоми і зміни в організмі. Напевно, саме головне, з чим я трішки помучилась з цієї вагітності, це токсикоз. Якщо минулого разу токсикоз у мене пройшов майже непомітно, то цього разу я відчула всю красу цього періоду. Я дуже добре відчувала всі запахи, і через них мене постійно нудило. Я не могла нормально реагувати абсолютно на всі запахи. Аромати парфумів, Їжі, цигарок, просто, не знаю, навіть звичайний аромат кави у мене міг викликати нудоту. Наприклад, я йшла по вулиці, просто впіймала якийсь запах і все мене починає нудити. Про перепади настрою я взагалі мовчу, настрій у мене скакав туди-сюди, то я сміюсь, радію, посміхаюсь, така весела хожу, 5 хвилин і все, я плачу. Банальна ситуація, прості слова могли мене довести до сліз. Слава Богу, нудота вже мене покидає, я не так реагую на всі приємні і неприємні запахи. Ну і перепади настрою у мене вже не такі, як були раніше, тому токсикоз почти миновал меня. Висипання на обличчі. Коротше, прищі. Я, напевно, тепер постійно буду порівнювати ці дві вагітності, тому вибачте мене, будь ласка. Коли я була вагітна Тьомою, у мене перші місяці 3 була ідеально чиста шкіра, жодного прищика на обличчі не було. Зараз прищі навіть не думали покидати моє обличчя. Я не знаю, видно зараз чи ні, але у мене тут на носу є, ось тут є так добре, прям рани, тому що я роздираю це все. Ще одна така зміна, мені важко підійматись по сходах. А ми живемо на п'ятому, останньому поверсі в будинку, де немає ліфту. Особливо Тьому мені підіймати важко на п'ятий поверх, тому що, блін, він вже кілограм 15 важить. Якщо мені зараз важко, то що буде через декілька місяців, я не знаю. Я стала пити менше кави, сказала Крістіна, яка зараз п'є каву. Хто давно зі мною знайомий, то є прекрасно знає, що я обожнюю каву. В день я випивала мінімум 2 чашки кави, але максимум був 5, не більше. Тепер я можу не пити каву декілька днів. І якщо я все ж таки п'ю каву, то не більше 2 чашок на день. До речі, хочу сказати, коли я була вагітною Тьомою, я взагалі не могла пити вдома каву. Ніяку, ні розчинну, ні заварну. Я могла тільки пити каву в кав'ярнях і все. Іноді буває таке, що ти сидиш, сидиш і тут бац, чогось різко захотілось. Одного разу чоловікові прийшлось йти в магазин за соком за годину до закриття магазину, по дощу. Або пам'ятаю, як одного разу мені захотілося одночасно чіпсів, вишневого соку і квашеної капусти. З Тьомою такого не було. Боже, скільки я вже тієї сільотки з'їла. Я в шоці, що вагітність робить з дівчатами. Але знаєте, що саме цікаво? В мене немає сильного апетиту. До речі, вага. До вагітності я важила плюс-мінус 60 кілограмів. Я стала на облік з вагою 61,3 і на минулому огляді я важила 61,6. Тобто поки що плюс 300 грамів. Взагалі не хочеться набирати багато ваги, тому що Чим більше я наберу кілограмів, тим важче мені буде виношувати дитину, народжувати і потім скидувати ці кілограми. За Тьомою я набрала 25 кілограмів і скинула я тільки 15. І животик у мене залишився, і в одяг я не влазила, тому я знаю, про що я кажу. Ну і, звичайно, перший скринінг. Він у нас відбувся на 13-му тижні вагітності, і я дуже сильно переживала перед цим УЗД. Я перед пологами навіть так не переживала, як перед цим скрінінгом, щоб ви розуміли. Я вже другу вагітність думаю про те, що виношую двійню. Не знаю чому. І чомусь думаю про те, що це дві дівчинки. Але коли лікар почала огляд і озвучувала всі параметри, я зрозуміла, що одна. Одна дитинка. Да. Ну нічого. Саме завдяки цьому скрінінгу я нарешті усвідомила до кінця те, що я вагітна. Боже, коли я побачила цю крихітку, ці малесенькі 5 пальчиків, реально було так чітко видно ці 5 пальчиків, долоньку, як вона нам отак ось махала, цими пальчиками так 5 показувала. Ці малесенькі ніжки, стопи, тіло, голова. Звичайно, дитина зараз більше на інопланетянина схожа, але все одно ти просто дивишся на цю крихітку і розумієш, що буквально декілька місяців і ця крихітка буде малесенькою-малесенькою дитиною, і ти будеш тримати її на руках. Я не можу, ну подивіться на неї. Подивіться на неї, яка вона мила, яка вона гарна, я не можу. На жаль, стать цієї бусинки ще невідома. Ну, поки що ще не видно, хто там, хлопчик чи дівчинка, тому чекаємо наступного УЗД. Я попрошу лікаря, щоб вона нам не казала, хто у нас, а написала це на листочку. Ми зробимо а-ля гендер-паті, будемо робити фотографії, відео, ще думаємо над тим, як саме ми це зробимо, або кулька, або кольоровий дим, подивимось. І тоді вже будемо знати, хто у нас, хлопчик чи дівчинка. Звичайно, ми хочемо більше дівчинку, тому що хлопчик у нас вже є, тепер треба дівчинка, але буде як буде. Ось так пройшов мій перший триместр вагітності. Якось він дуже швидко пролітає, що я не встигаю насолодитись цією вагітністю. Хоча, знаєте, останні місяці, особливо дев'ятий, вони будуть йти в вічність. І ти така вже просто, ну коли вже? Коли вже я народжу цю дитину? Коли? Наша малесенька крихітка потроху росте. Вже в мене 13-й тиждень вагітності, скоро буде 14-й. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то, будь ласка, оцініть його, напишіть свою думку внизу в коментарях, як проходив ваш перший триместр, які були у вас симптоми і взагалі, як ви думаєте, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка? Давайте робимо ставки внизу в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно, а ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!